Тут у нас росли зонтики. Я думаю, всі колись бачили цього величезного гриба. Він прям дуже смачний, він сироїдний. Його ні в якому разі не можна варити. Він дуже крихкий такий, ніжний. Якщо ви хочете його з'їсти, тоді ставте його на самий верх відра, бо ви його обов'язково зломите. Берете просто яйце, паніровочка і на сковородочку. І це просто супер гриб. Я дуже шкодую, що в азарті за білими грибами я їх так мало назбирав. Знов стоїть зонтик. І основна ознака того, що він є їстівний, а не якась там підробка псюрка, це те, що в нього тут є от така юпочка. Така інтересна, яка зладена. І те, що він, образно кажучи, по коліно. Так що їжте, пробуйте, лиш не варіть. А можете зробити інакше, наприклад, взяти зонтики, взяти порхавки, білі гриби, докупи зі сметаночкою зробити шикарнішу підливку. Жарний він — це просто курочка або рибочка, кому як смакує. Чудовий грибочок. До речі, поляки називають цей гриб кані, і він у них просто у великому почоті. Кожен поляк знає, що це таке і як його їсти.